Так. Е, Всім привіт, ви на каналі Dania83k. І сьогодні я знімаю відео, е, показую свої збереження, частина друга. В оцій от вкладочці Save, Melon Sandbox, все як обично. І перше моє збереження в цьому вже в другій частині це бутилка. Бутилка з рідиною, там перелитою з наноасамблера. От і вона вибухає. Точніше, не з наноасамблера, а з вейсбареля. Того вона вибухає. Тобто з тої бочки такої, яка цей вибухає. Гібрид, подивіться. Ну, вирішив зробити такий гібрид з усіма видами персонажів, і кров в нього від кактуса. Да-да, точніше не кров, а сік. Монстр все випалював, а потім сам себе випалив. Дерево зроблено тільки з мелонів. Подивіться. Го, го... А чого ти вмер? І! Е! Ну, так вийшло. Ну, чого все видаляти? Іди сюди. Це типа, м, розумієте, той, який живе з відкнутою катаною і вже здох. Жад. Жад, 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 жадуся. Ну, квартирка. Кухонька, ванночка, кухонька, ванночка, спаленька, комнатка, балкон. Все. Капатапульта. Значить, на кінець я вам придумав дуже гарний сюрпризик. Я не скажу який, але от там катапульта. Та в... Тупа катапульта. Тупесенька катапульта. Тупа катапульта погана. М. Е, м, е. Дальше. Коробка. Я так і не зміг відкрити ту загадку. От, от. Коробка нічого не сповниться. Лалао. Це простенький, це унікальний робот. І я ще не дивився, що буде, якщо, якщо в нього вколоти.
А, не можна. Я думаю, що він перетвориться в простий аль- альтернативний мелон без ніяких цих унікальностей. Оцей от лажд, такий монстр. Так само. Монстр. Він ще по- повинен палити все і підпалити себе, як обично. Ой! Ай! Л-л-л. Тоже гібрид. Йди в гібрид в куди-небудь. О, що це за два стовпчики? Людина сильний вогонь. Ви подумаєте, а звичайний мелон. А якщо приглядітись, то тут вам вогнемет. В нього, до речі, вогнестійкість, тому переживайте. Дивіться. Но, бачите, шов собі альтернативний мелон. Вирішив напасти на вас. А ви? Просто він, він все, йому капець, йому стає хана. І ви то не горите, вам то нормально, а і він повинен горіти. Далі. Людина сильні удари. Вгадайте чому? Вгад... А чому звук циркулярки? А як ви думаєте? Правильно, бо то, що там міні-циркулярка, мелончик на вас нападає. Ви, ви нападаєте на нього і все. Ви поклали йому вірний кінець. Так, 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 тачок. Машина з мелонів. Це робив мій друг, але він зробив таке, таку фігню, що я лучше зробив. О, що буде, якщо м, перемішати в одну рідину велику
Ну, зараз руки тільки.
купа різних цих. м.
Данюк,
Що, тато? Я відео знімаю.
передінься.
Я відео знімаю зараз. Да. Е, так, це тато мені казав. М, Це буде ж і, і в- це в людину ввести. От тобі вам результати. п'ятдесят два.
А він без... Ні, він смертний. Я б думав, що він безсмертний. Пружинка. Попу- Попружинений ящик. Ну, трошки поломаний, він не такий. Ні, ну чого делейт? Реактор. На Чорнобильській атомній електростанції. Е, Гарний реактор, якщо його хочуть зірвати. Скукожений торт. С С С. Що таке С С С? База спецназа номер один в світі. Ну а. Все. Тут запаси всього на світі в спецназа. Тут м, цей командир, нічого страшного. Тут с- лежати і, звісно ж, супер охорона. Попробуй підійди, як тебе вб'є точний луч. Як тебе вб'є ідеально точний, скурсований, спрямований, крутий луч. Тачечка, тачечка, тачечка. Ви трошечки не впевнені в цій машині, бо її швидкість може досягати ще більше, ніж дорога крута машина. Вона швидка, по-перше, досить безпечна. Ну, настільки вона безпечна, що все, йди в... Уж. Чесно, я не знаю, хто це, якийсь з мафії. Т- Ну, він абсолютно нічим не відрізняється. Тільки тим, що в нього зафрі рука і він підпалився. Далі гробик. Гробик. Не буду вам показувати, блін, його багато. Щужу, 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 щужу. Е, Вам так подобається ця назва щужу. О, військова база. Ліжко для поранених, ліжко для цілих, лімнетектори, медицина, хі- зброя, посуда, їда, м- ліки.
Це. Підходить ворожий рашист. І наш його спалює. Все, йди. Йди. Це просто ідеально. До речі, пишіть в коментарях той, хто з України. Пишіть в коментарях. В коментарях. Щужу сім. Ні, це, це дебілізм. Ю. Юада. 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 А, а ну быстро. Заспавнилось. Це, це операційна. Тут ходять, спостерігають лікарі, а тут оперують хворого на чуму. Тут є все. Лампа, стіл, скальпеля, один більший, другий менший, два шприці, два, дві колби, лім-детектор, heartbeat монітор, м, дефібрилятор і отакий балкон, на якому лікарі спостерігають за хворим. Ну, отак виглядає. Все. Зараз я вам підготую той сюрприз. Сюрприз. Сюрприз, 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 сюрприз. На кому сподобалось. Так, м, на кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!